Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю вісімнадцять кінських сил Yanmar F сто вісімдесят. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. Так, передній міст. Передня резина тут ще японська, розміром шість на дванадцять. Задня резина також японська з дуже гарним протектором, в чудовому стані, розмір вісім і три на двадцять два. Комплектується даний трактор ручною коробкою передач три плюс один. Ця кнопка відповідає за безпечний режим, тобто при включенні задньої передачі фреза автоматично буде підійматися. Відключається повний привід. Тут у нас три швидкості на вал відбору потужності, кран гідравліки, щуп для перевірки рівня оливи і сюди масло заливати в коробку, три рівня понижаючої передачі і педаль блокування диференціалу. Тут у нас блок керування фарами, поворотами та сигналом. Можемо, до речі, побачити, що пробіг двісті шістдесят шість мотогодин. Зовсім мінімальний пробіг. Тут у нас невеликий бардачок. Трьохточка, стандартне кріплення. Ось показую стан фрези. Ось такі ножі. Ножі гарні, товсті. Ось тут можемо побачити робоча зона фрези метр тридцять. Є боковий гідроциліндр, є додатковий гідроциліндр. Ось під сидінням видно номер шасі. Так, навісне обладнання керування ось тут вверх-вниз. Це рычаг, який відповідає за пам'ять задньої навіски. Перемикання, оцей тумблер, це в нас відповідає за ось цей гідроциліндр. І цей, що вправо-вліво, відповідає за боковий гідроциліндр. Кнопку увімкнення плаваючого режиму. А ця кнопка перемикає, який саме плаваючий режим. Верхній циліндр, боковий циліндр чи два зразу. Ось так. Ще у нас тут об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормоза, газ під ногою і газ під рукою. Гляньте на стан кузова, трактор дуже гарно збережений. Тут видно, ну, стан прекрасний. Так, давайте ще заведемо його. Прогріваємо свічу накалу, лампочка потухла, можемо заводити. Заводиться добре. Ну, а ми поки переходимо до навісного обладнання. Так, давайте трохи опустимо його. Ось можемо вирівняти.
Можемо змінити кут нахилу. Так, це боковий циліндр і є ще ось цей ще додатковий, ось тут він рухається. Рухає повністю весь фартух. Ось так. Так, давайте перевіримо пам'ять задньої навіски. Ось ми її піднімаємо, фреза піднімається. Опускаємо, опускається. Супер, шикарно. Так, і давайте ще безпечний режим перевіримо. Для цього сідаємо, зчеплення, вмикаємо безпеку і передачу назад. Фреза автоматично підіймається. Так, вимикаю цю функцію. Трохи опускаю навісне обладнання, щоб включити вал відбору потужності. Зчеплення. Ну, давайте зразу третю, що нам. Гляньте, подивимося, як там все працює. Ось так. У нас видно кардан під коробом, там він крутиться. І ножі. Якщо піддамо газу, ножі будуть крутитись швидше. Так, вимикаємо. Зчеплення і в нейтральне положення. Є. Закінчили з навісним обладнанням, тому піднімаємо його. Далі перевіримо, як трактор на ходу. Зчеплення і перша передача. Знімаємо з тормозу. Ось так. Поїхали. Ось так. Це у нас перша швидкість. Це у нас друга швидкість. І ось у нас третя швидкість. Максимум трактор може розігнатись до сімнадцяти кілометрів на годину. Набирає швидкість добре, тормозить взагалі шикарно. Так, давайте ще перевіримо понижайку. То була третя. Друга понижайка на третій передачі. І перша понижайка на третій передачі все ще. Коли ми хочемо побачити мінімальну швидкість. Ось так. Це у нас мінімальна швидкість тракторця. Слухаємо сигнал. Так, давайте заїдемо туди. Розвернемось трохи. Вимикаю понижайку. І покажу вам, що у нас під капотом. Включимо фари. Фари ось світяться. Відкриваю капот.
Трактор відкрию для кращого огляду. Ось так. Масляний фільтр замінено, паливний фільтр замінено, повітряний фільтр замінено. Ось тут стоїть гарний акумулятор. Бачимо стан форсунок. Гарний стан двигуна. Тут ми бачимо щуп для перевірки рівня оливи, розширюваний бачок. Давайте ще з цієї сторони відкриємо. Ось так. Вихлоп чистий. І ще ось з трактора йде шланг, щоб перевірити сопло. Ось тут ми його проглядаємо. Ось я його перекрив. Ось відкрив. Картерних газів немає. Ну і глушиться трактор ключем. Ось такий Янмар вісімнадцять кінських сил, масою приблизно сімсот кілограмів. В комплекті з фрезою і доставкою вам додому. Вартість даної моделі шість тисяч шістсот умовних одиниць. Якщо сподобався даний екземпляр, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність даної моделі. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів. Тому, якщо потрібний японський міні-трактор, заїжджайте на майданчик у Вінницю або в Одесу. Тут вас чекає великий вибір японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас. До зустрічі!